Мої вітання, шановні! Сьогодні будемо виготовляти вісь до дитячого візочка, до дитячої коляски. Перетерлася у нас вісь, і поки вона ще ціла, вирішив я щось з тим ділом придумати. Пошукав я в інтернеті, нічого не знайшов, щоб мені підходило по розміру. Або довжина, або товщина не та. Тому, походивши по магазинах, я знайшов ось такий дюбель. Це називається дюбель швидкого монтажу. Це би було взагалі ідеальне рішення, оскільки тут є шапочка, кругла шапочка, яка буде впиратися в колесо, бо в нас з цієї сторони там просто звичайний упор в колесо і більше нічого немає. Але по товщині даний дюбель трішки тонкий. У нас вісь 7 мм в колясці, а тут 6 мм. По довжині він підходить, він, здається, на 140, різьби тут небагато. В кого осі в колясочках 6 мм, обрізаєте, маєте готову вісь. Ціна питання 18 гривень. Їдемо далі. З'їздив я в Епік і знайшов ось таку шпильку. Ціна даної шпильки теж в районі 20 гривень. А ось які продаються близько 200 гривень, з тих, що я бачив в інтернеті, ну і плюс пересилка. Шпилька в нас називається ось так. Шпилька, шуруп. Тут у нас писало 8 на 250, тобто 250 довжина, товщина 8. Ну, тут немає 8. Це, напевно, розмір різьби 8, а товщина у нас ідеальних 7 мм, так як мені потрібно. Ну і що я придумав, як ми це все діло будемо бороти, оскільки тут упору немає, нам його треба виготовити. Можна зробити ось так. Беремо шайбочку, беремо ось таку гаючку, показую зблизька. Це є гайка, яка кріпить ручку шарового крана. Вона не така висока, вона, можливо, навіть в раз тонша, ніж гайка звичайна. Накручуємо, гаєчку можна на фіксатор різьби посадити. Ось так. Це все обрізаємо і кінець молотком розклепуємо, щоб гайка не відкручувалася. І все, ми маємо упор. Ну і відповідно з цієї сторони обрізаємо так, як нам потрібно. Я зупинився на ось такому варіанті. Я обрізав дану шпильку, залишивши один виток різьби, взяв шайбочку з внутрішнім діаметром 5 мм.
Розсверлив це до 6 мм ступінчатим сверлом і, починаючи з 8, познімав фасочку з обох сторін шайби. Далі я напильником ось так прокручував туди-сюди, поки не дійшов до потрібного розміру. Прокручував і приміряв, щоб це все діло находило на нашу шпилючку. Чому напильником? Бо метал напильника набагато твердіший, ніж метал шайбочки. Ось і все. Я все підігнав і маємо упор. Шайба вже не зіскакує, а коли я ще трішки розклепаю, вона взагалі звідси нікуди вже не дінеться при всьому бажанні. І відповідно наших 11,3 обрізаємо і отримуємо готову вісь за 20 гривень. Чому під 7 мм я не сверлився, бо немає такого сверла, тут у нас 6,8, хто уважний, хто подивився. Обрізав я все зайве і отримав ось таку деталь, нашу майбутню вісь. Розклепалось тут абсолютно без проблем. Так виглядає нова шапка, яка буде тримати нашу шайбу. Ну і думаю, вона вже тут ніяк, як би хотіла, нікуди не дінеться. За що триматись є. І ось так у нас за 20 гривень получилась така непогана вісь. Такий на сьогодні результат. Показую, щоб вам було краще видно. Все, їдемо встановлювати. Так, ось наша коляска, ось наша вісь, і будемо пробувати зараз замінити. Для початку знімаємо колесо, щоб нам було простіше. І будемо це все розбирати. Ось наша вісь. Так вона виглядає, це протерті місця, вона повинна бути була цільна. Я вже її два рази рівняв, і тут у нас є тріщина. Ну, зараз попробуємо нову. Так, в зрівнянні. Саморобна і оригінальна. Пробуємо спочатку її вставити сюди, як по маслу.
Вставили вісь, ставимо проставочку. Проставочка ходить вільно, як і повинно бути. Ставимо наш тримач осі і ставимо знову проставочку. Місця, як бачите, у нас достатньо. До кінця ми затягувати не будемо, щоб у нас тут все було вільно. І все у нас буде гарно. Що ж, пробуємо складати. Ну от і все. Колесо ми зібрали, колесо ми змонтували. Все стоїть рівно і посередині, на відміну від цього колеса, де ми ще вісь не міняли. Колеса ставали хаткою, і отак вони ходять і труть ці боковинки. А тут у нас вже все в порядку. Колесо стоїть так, як і повинно стояти. В принципі, все. Ось такий у нас ремонт вийшов всього лиш за 20 гривень.